З 25 вересня на території біосферного заповідника Ізмаїльського району Вилковської територіальної громади відбувається тління очерету. Задимлення та запах гарі розповсюджуються на території Вилковської та Кілійської громад, а при сильних поривах вітру задимлення доходить навіть до міста Ізмаїл. 20 жовтня в Ізмаїльській райдержадміністрації було проведено позачергове засідання комісії за участі представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, прикордонників та Національної поліції.
На сьогодні службою ДСНС проведено ряд заходів, постійно спостерігається за цим процесом. І, на жаль, враховуючи ситуацію з тим, що зона, яка вражена вогнем, була непрохідна, немає змоги провести гасіння і повністю навіть погасити тління камиша і очерету. Враховуючи сьогоднішню ситуацію з військовою агресією, введенням військового стану, немає можливості використовувати повітряні засоби гасіння, тому, на жаль, ми вимушені спостерігати поки за цим довготривалим процесом.
На нараді було обговорено ряд питань щодо проведеної роботи по запобіганню розповсюдження горіння та подальших запобіжних дій на території біосферного заповідника.
Підрозділами ДСНС разом взаємодії з Державною прикордонною службою України було здійснено виїзд, об'їзд можливий по можливих шляхах об'їзд території біосферного заповіднику, де було виявлено, з того моменту було горіння. Вчора особисто з групою співробітників ДСНС був здійснений виїзд з застосуванням спеціальної техніки снігоболотохід «Багун». Було проведено моніторинг даної ситуації. За допомогою квадрокоптеру було зроблено аерозйомку, де було спостереження, що відкрите полум'я відсутнє, є предмети тління.
Ускладнює тушіння тління непрохідна болотиста місцевість, відсутність шляхів під'їзду та велика відстань від берегової смуги. Також на ситуацію впливає низький рівень води.
Площадь большая вообще, но горело, по-моему, около 4,5 тысяч гектар. В данной ситуации накрывается село Лески, Килия, Мирное, Десантное, Приморское, Вилково.
Але наразі ситуація контрольована та вжито ряд запобіжних заходів.
По команде губернатора углубляется там канал, который освежит Плавни Стенцовские и хотя бы подмочит почву. И я думаю, что эта проблема закроется на какое-то время.
А ось директор Дунайського біосферного заповідника на зв'язок з представниками влади поки що не вийшов та в обговоренні шляхів вирішення проблеми участі не брав. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.